Хай-хай-хай! З вами YurkaGame. Сьогодні ми продовжимо грати у Майнкрафт. Сьогодні я продовжу знімати міні-ігри. Так, сьогодні я один, але це нічого страшного. Сьогодні ми підемо на міні-ігри Skywars, дві гри та Build Battle. Погнали! Перша гра Skywars, карта Long Island. Знаєте, навіть немає що сказати вже. Я навіть, до речі, друзі, не знав, що сьогодні буду знімати, просто у мене справи пропали у неділю. І я тепер можу зняти. Я беру, візьму топорик та піду на центр. Біля мене чуваки зі скілем нуба, не так як я, правда. 4, 3, 2, 1. Я на центрі. І навіть на це я так завжди роблю, коли на цій карті граю. Мені б зараз якусь броню, бо мені страшно. О! Знаєте, ця карта страшна тим, що дуже швидко добиратися до центру і дуже багато людей може бути на центрі. Це справді так. Цим я і не дуже люблю цю карту, але нехай буде ця карта. Нічого страшного, що. Ой, блін. Помирай. Як він мене. А, точно, я ж кинув ендерперл. Продовжимо, друзі, коли буде слідуюча гра. Отже, друзі, карта Steampunk. І, до речі, у цього чувака класний скін робота. Ця карта також швидко на центр можна йти, але я краще візьму свій любимий набір троль та постараюся позахищатись. 5, 4, 3, 2, 1. Так. Все. Одіваю я броню. Сундуки. Мені поки що потрібний меч. І дотепер меча й немає. Не знущаюсь. Надіюся, хоча б в цьому буде якийсь меч. Вони знущаються. Так що мені потрібна кам'яна кірка. І я добуду желізо. Попробую скрафчу собі Желізний меч. Чувак до мене йшов, то впав. Надіюся, ви це побачили. Бо я не знаю, для кого я це робив. Так, пічка. Поки що я б'юся кіркою, я позор. Кам'яною. У мене є вудочка, чувак. Якщо він буде вдуватися, я його скину вудочку. Ой. Дякую, чувак, за опыт. Блін, а я боюся. І що хай желізо плавиться. Я собі скрафчу желізний меч. А, так, палки. Це, по-моєму, саме позорне. Саме позорне те, що. А! Що? Ай! А, води немає. Іди геть звідси. Я згорю тепер. А ні, не згорю. Так, останнє желізо підібрав, тепер треба швидко йти сюди і крафтити желізний меч. Я, звичайно, міг би дерев'яний зробити, але для чого мені дерев'яний меч? Я не довго не поб'юся. Пішов звідси. І що, що це є лук, мені все одно. І те, що в тебе є сніжки. А ти мені нічого не зробиш своїми сніжками, чувак. Я буду його скидувати. Я не буду тім, коли я його не знаю навіть. Похавати. Я не знаю, чому мені страшно. А нас троє гравців залишилось. Один, до речі, на центрі. Получай. <laughs> Тра-ла-ла-ла-ла. Він такий смішний. А блін, перестань горіти. Мене вже нервує цей вогонь. Та йди нафіг зі своїми стовпчиками. Все, прощавай, друже. Тепер залишилось тільки піти на центр, бо залишився один гравець. Невже я виграю? Ні, я не виграю. У нього класна броня, а у мене понос. У мене дійсно понос, але у мене хоча б є желізні штани. Єдиний плюс моєї броні. Так.
Так, shift тримати. Стелс. Є! <laughs> Ура, друзі, я виграв! У мене перше місце! Уху! Продовжимо, коли буде інша гра. Я вже біжу у портал, я зайшов. І грає тут всього лише 5 людей. Давайте я продовжу, коли будуть уже усі люди. Друзі, я продовжую тому, що я знайшов секретне місце, здається, якесь. Знаєте, я таке знаходив десь, і там є якась голова чувака. Ось тому я продовжу. Усі люди зайшли, залишилося 10 секунд. 8, 7, 6, 5, 4. А я поки покупаюся в джакузі. 3, 2, 1. І так, тема скелет. Оце дійсно тяжке. Це дійсно буде важке. Я постараюся. Просто я вже сьогодні дуже багато піксель-артів побудував у себе на участку на одному сервері. Можливо, я вам потім навіть покажу. Так. Я побудую йому щось типу ребер зараз. Так. Тепер ось так. Угу. Знову. Не думаю, друзі, що я виграю знову. Оце дійсно буде важко. Бо тема дуже тяжка, по-моєму. Я просто скелетів ніколи не будую. Ну, думаю, ви теж. Можливо, якщо ви хіба знімаєте карту якусь. Кажу, знімаєте, будуєте. Ось так іще. Це трошки важко. Можливо, навіть не трошки. А важко. Я стараюся. <laughs> У мене якесь гімно, по-моєму, виходить. Ну, але нехай щось хоча б. І ще один разок. Блін, це дійсно якесь гімно. Так, розрівняю тут і буду будувати голову.
Так, голова буде. Вибачте, друзі, якщо вам також здається, що це говно, просто я вам не говорю, що я в анфайні якійсь, що я буду ідеально. Але я стараюся. Все заради того, щоб не вийшло смішно. Так, лишилося 3 хвилини. 20 секунд, ну вже менше. Блін, завелика голова получиться. Ось так. І ось тут поламати. І зробити так, як там. Угу, значить, ось так. Так як було, нафіга я це взагалі робив? Так. Так. Мені здається, я програю. У мене дійсно якесь гімно вийшло. Я вже який це раз говорю. Ну, я хоча б постараюсь. Так, 2 хвилини мені вистачить. Ще щоб я добудував. Блін, а ще руки. До речі, на LiteCloud, на Skywars додали нові карти. І на Bedwars також. Так, і знову ось тут. А, і ще один блок, щоб було рівно. Тепер приступимо до лиця. Сіра шерсть. Мені привичніше говорити шерсть, друзі, а не вовна. <laughs> Що це вийшло? Напевно, звідси не в першому класі, чим я краще побудувала. Так, тепер треба поміняти підлогу. Так, і треба голови колір. Мені треба білий. Це ніби такі костяшки. Не думаю, що я виграю. Мені здається, це понятно, що я не виграю. І ви, напевно, так само думаєте, що я програю. Можливо, комусь це подобається, комусь так. Але мені ні. Нехай хоча б таке буде.
Ну, і думаю, все. А ні, я ще кісткову муку посиплю. 30 секунд. Ну, я встиг. Так, красивіше стало усюди. Але ніхто не обіцяв, що треба скелету з Майнкрафта будувати. Він мене дійсно получив. <laughs> Мені це навіть треба заскріншотити, щоб я сміявся з того завжди. 5, 4, 3, 2, 1. Ну, все, тепер оцінки ставимо. Так, цей чувак побудував дійсно нормально, тільки чому він зробив дерев'яний лок повністю, з якого не можна стріляти. Ставлю сойдет. Скелет, похоже. Він також робив ніби ребра. Ну, я, напевно, навіть і восьме місце не займу, <laughs> напевно, останнє місце. Оце мені не нагадує скелета, так що я ставлю дерьмо. Воно дійсно не нагадує скелета мені. Можливо, вам нагадує. Або ні, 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 трохи нагадує. І ще там зомбі вилазить, але це взагалі не потрібно. Це взагалі кістка від риби. Це реально кістка від риби. Ні, ну, але це скелет. Сойдет. Він класно придумав те, що не побудував просто скелет. Так, ось це. <laughs> Це, знаєте, таке собі. Скелета похоже, так що сойдет. Я поки що всім тільки ставлю сойдет, або ви і вище нікому ще не ставлю. Чим сойдет. Так, це ну, скелета так собі похоже, червоні очі. Дерьмо. А що він з цим зробив? Я сюди залізу. Я буду частиною скелета. Так, ось це чи є? Це Юра Юра. Він також Юра, як я. Знаєте, так собі. Але на скелета похоже, так що сойдет. Він зробив, крім того, два скелета. І оце я взагалі не розумію, що таке. Напевно, стріла. Так, ось це. Він, напевно, виграє, він мені поки що найбільше подобається, я йому ставлю хорошо. Або ні, сойдет. Хорошо, він ще зробив гроби ніби. Ну, ніби він як зомбі. Так, це лучник він зробив. Так, також добре, сойдет. Я навіть буду тримати постійно сойдет, бо тут ніхто краще, чим сойдет, не робить. О, це фламе томато. О, він класно придумав з очима, так що ставлю йому дерьмо, кажу, сойдет. Він ще рот класно робив. Ну, мені, знаєте, так собі. Ось це. <laughs> Поки що це дерьмо. Воно, звісно, нагадує скелети, але. Ви серйозно? Дмитріус. Я знаю, що він мене. А, це моє. Я буду тримати отлично, щоб всі поставили отлично.
Поки що багато хто ставить говно. Ну, я так і знав, що я виграю. А якщо я виграю, то я не знаю, що зроблю на камеру. З мене посміялись мої роботи. Ось це що таке? Чекайте, місць. Дерьмо, знаєте. Звичайно, зробив лучника. Багато хто зробив лучника. <laughs> Але він класно придумав з костяшками, так що я йому ставлю дерьмо. А ні, костяшки він класно придумав. І так, зараз, напевно, будуть визначати виграш. А ні, ще я. Він виграє. Сойдет йому ставлю. А ні, хорошо. Якщо це найкраща робота. Він, можливо, виграє. Але тут такі, знаєте, всі ставлять і, як його, всім погану оцінку. Я набрав шосте місце. Да.